Вітаю вас на каналі У гостях у Тані. Я сьогодні хочу поділитися з вами рецептом нашого родинного приготування м'яса. Цей рецепт у нас передається з покоління в покоління. Моя донька – це вже четверте покоління господинь, які готують цей рецепт, особливо на Великдень. Це приготування буженіни. Раніше моя бабуся і моя мама готували цілі стегна разом із кісточкою, таке м'ясо у печі вони, звичайно, готували. Зараз вже я готую менше м'яса, але все одно готую. І обов'язково ви приготуйте це м'ясо, цю буженіну, і ви побачите, наскільки вона смачна, наскільки вона запашна і м'якенька. Ну, хочеться просто поділитися з вами цим рецептом, щоб ви теж змогли приготувати. Не забудьте підписатися на мій канал, поставити лайк, якщо вам сподобалося моє відео. Я запрошую до приготування буженіни. Так, ось я вже витягла з духовки наше м'ясо. Зараз будемо розкривати і дивитися, яке воно всередині. Ось подивіться, я зняла, ось така вийшла, бачите, таке тісто. І ось вам м'ясо. Зараз розріжемо. Ось зараз я буду розрізати, подивимося, якщо всередині немає червоного, то воно готове. Бачите, яке воно? Ось волокна розходяться, воно дуже готове. Це таке м'ясо, воно дуже смачне. І це м'ясо, воно не повинно бути зверху там запечене, засушене. Воно ось таке повинно бути, наче вологе. А всередині воно дуже-дуже м'яке. Ось у мене є м'ясо, стегно. Ну, тут десь, може, кілограмів три, три з половиною. Ось отакий кусок м'яса. Я його трошки вимочила у воді, постояло. Тепер я беру воду. Ну, ось я набрала води, десь у мене тут три з половиною літри води, але це не принципіально, скільки у вас буде води. Саме головне, щоб оце м'ясо, яке у вас є, не обов'язково три з половиною кілограми. Скільки у вас є м'ясо, можна і кілограм. Воно покрилося у воді, вода повністю покрила воду, м'ясо. Я солю воду. Значить, для цього потрібно воду посолити таким чином, щоб м'ясо, яке знаходилося у воді, гарненько просоліло. Ну, я, наприклад, покладу п'ять ложок солі. Ось із горкою я кладу, бачите, велика.
І якщо, наприклад, вам потрібно буде швидше, щоб воно просоліло, то кладіть більше солі, щоб воно швидше. Ну, мені до вечора. От зараз ранок до вечора, щоб м'ясо просоліло. І потім я кладу цей шмат м'яса у воду. Ось я поклала м'ясо у воду. Його можна так придавити, або більше води мені потрібно додати. Ви його можете отак понадрізати, щоб воно всередині просоліло, тому що все одно далі вам потрібно буде надрізати для того, щоб закласти туди спеції. Періодично ви його перевертайте з одного, з однієї сторони на іншу сторону. І так воно у вас просоліє. Ось м'ясо для буженіни вже набралося солі. Скільки треба, стільки воно й набралося. Воно в мене пролежало шість годин. Але ви пробуйте, якщо воно не солоне, то або додавте солі, або нехай воно довше полежить у воді. Тому ось отаке воно у мене стало. Я тут прорізала, щоб м'ясо, соль туди попадала, проходила. Тепер нам потрібно замісити тісто. Тісто – це просто вода з-під крану, холодна звичайна вода і мука. Мука, яка у вас є. Можна навіть та, що ви кормите худобу. Ось я знайшла, у мене тут мука другого сорту. Я замішу тісто. Без солі, без нічого, просто звичайне тісто. Скільки потрібно тіста, ну вам потрібно, щоб вийшло два великих коржі, щоб, от, наприклад, такий кусок м'яса, як у мене, щоб його можна було загорнути з усіх сторін, з обох боків. Тому розраховуйте, якщо у вас мало м'яса, то тіста менше. Ну, я, наприклад, на такий кусок м'яса я взяла пів літру води. Менше м'яса, менше води, більше замішуйте більше тіста. Але тіста повинно бути вдосталь. От дивіться, я його вимішую, воно в мене не пристає ні, ні до чого, ні до столу, нічого. Таке м'яке, звичайне тісто. Вимісили. Отаке, щоб воно було кріпеньке, щоб не рвалося, коли ви його будете розтягувати. І все. Поки що залишаємо тісто в спокої. Ось можете його покласти в кульочок, щоб воно зверху не, за, ну, не закріпло. А зараз ми будемо готувати спеції до цього м'яса. Ось, знаєте, є дуже багато різних спецій зараз сучасних до м'яса, вони дуже смачні, але саме для випікання саме цієї буженіни ми не беремо тих спецій. Ми беремо тільки часник, лавровий лист і перець духмяний, мелений.
Ну, такий рецепт так готували у нас, і ви знаєте, тоді ми відчуваємо смак справжнього м'яса. Не думайте, от, наприклад, хто не любить часник, то я не люблю, мене там щось буде, там, ну, є так і звичайно, і я така сама. Але, розумієте, у м'ясі він не відчувається. Після того, як ми його спечемо у тісті, взагалі, ну, запаху цього часнику, цього присмаку часнику немає, але м'ясо, воно дуже ароматне і воно справжнє має смак м'яса. Тому я раджу, ну, якщо хто хоче осучаснити цей рецепт, то, будь ласка, але я вам показую саме так, як ми запікаємо вже дуже-дуже давно, вже четверте покоління нас, жінок у нашій родині запікає так м'ясо, особливо на Великдень. Це просто наша така фірмова родинна страва. Обов'язково у нас повинно бути це м'ясо. Тепер ми готуємо посуд там, де ми будемо випікати наше м'ясо, запікати його. Ну, у мене є таке деко. Можна взяти будь-яку, будь-який противень, щось таке, але бажано, щоб воно було таке глибоченьке, тому що, можливо, може витікати жир із м'яса, хоча не потрібно зробити так, щоб він не витікав, але таке іноді буває. То щоб він не тік там на духовку, тому треба глибоченьке щось взяти. Ну, звичайний противень, кого більше, кого менше, кого, можливо, ще якесь щось є таке, де можна запікати. І зараз ми будемо тісто ділити на дві частини і розкатувати коржі. Перед тим, як ви будете... Виключи. Перед тим, як ви будете розкатувати коржі, ви обов'язково включіть духовку для прогріву, щоб вона у вас вже була нагріта, тому що не можна, щоб тісто, м'ясо було в тісті, довго лежало, бо воно тісто буде розм'якати, бо ж м'ясо все одно ж воно, як би ми його не промокували і не висушували від води, але воно все одно вологе. Тепер іще, коли ви ділите тісто, то обов'язково одна частинка повинна бути більшенька, а друга меншенька. Більшенька буде знизу, а меншенька буде зверху. Ну, зараз будемо розкатувати, я вам покажу, як це все зробити правильно. Ось тепер як зробити, нашинкувати спеціями це м'ясо. Ви отак берете і розрізаєте, отакі кармани робите. Отак розрізали, потім берете трошечки часничку туди і лаврового листу. І так, скільки ви хочете. Ось бачите, я хочу, щоб воно м'ясо так чималенько, то я його порозрізала, ці кармани, і ось отак зверху ви кладете з одного боку.
Скільки треба, стільки і кладіть. Можете тільки два кармани зробити, можете більше зробити, скільки вам хочеться. Тепер іще ми трішечки потрусимо червоним, ой, вибачте, чорним меленим перцем, одну грамочку. Ну і знову ж, це ж на наш смак, ми ж так робимо, у нас так смачно виходить. Хто хоче, щоб воно взагалі було дуже гостре, то можете більше потрусити. Ось все, одна сторона готова. Коли у вас вже розогрілась духовка, то ви розкатуєте корж і один кладете на деко. Ось я зробила ось отак, щоб бортики були ось сюди. Потім нашпиговане зверху м'ясо, тільки зверху, ви перекладаєте на, це, на цей корж, ось отак. І далі другий корж, який я вже розкатала, я накриваю. Ось отак беру і накриваю зверху. І все це отак гарненько запечатую, як то кажуть. Все-все, щоб ніде ніякої у вас рідини з м'яса не витекло. Ось так добре запечатуєте. Все тут защіплюєте, защіпуєте гарненько, щоб не розійшлося, коли буде запікатися, тісто не розійшлося. Можете мукою притрусити. Саме деко можна змазати трішечки олії, а можна не змазувати. Я буває, коли змазую, коли не змазую. Можна так і так. У духовці я буду запікати, ось я поставила, його буду запікати час п'ятдесят п'ять при температурі двісті тридцять градусів. Ну, це кожен дивиться за свою духовку. У мене буде вона так випікатися.
М'ясо спеклося, воно вийшло дуже гарне, дуже смачне. Всім теж бажаю смачного, випікайте, готуйте, підписуйтесь на канал. Всім миру, до побачення!